Перша. Початок. Народився Олександр Олексійович, автор цього літопису, 2 серпня у не такому уже й далекому 1969 році в селі з красивою, милою, теплою назвою Тепле, що в Гадяцькому районі Полтавської області. Тоді його називали не так помпезно, а лагідно і з любов'ю Саша. Ну, а коли шкоду робив, то Сашко. Шкоду він робив частенько, тому це Сашко звучало по селу досить постійно. Якщо точніше, то він народився в пологовому будинку самого міста Гадяч. В ті роки на Полтавщині казали роддом. Що тут сказати? Суржик. Породження тотальної русифікації серця України Полтавщини. Але в свідоцтві про народження, воно ж метрика, совєтська власть, це теж суржик, бо так-то повинно звучати радянська влада, записувала по місцю проживання, тобто прописки. Далі автор, тобто я, поясню, чому слово прописка виділено великими літерами, бо це не те саме, що тепер в незалежній Україні реєстрація. Ну, от так все і почалось. Ну, звісно ж, почалось для нього. Бо до нього вже те щось було. І добре було, і зле. І після нього буде щось. Хотілося б, щоб добре. Тільки добре. Ну, продовження далі буде.